На Хмельниччині стартувала «Книжкова весна». Форум до Всесвітнього дня книги триватиме впродовж 2 днів. У літературному музеї та в бібліотеках області відбуватимуться презентації видань та зустрічі з письменниками.
Сьогодні на Хмельниччині перебуває чимало переселенців. Ми сподіваємося привернути увагу гостей до Хмельниччини як до різнобарвного етнографічного регіону, який багатий на свої пам'ятки історії, культури, мистецтва, на свої досягнення, відкривати для себе по-новому Україну, українську мову, знайомитися з письменниками Хмельниччини, з літературою Хмельниччини.
Вдруге форум відбувається під час повномасштабної війни. Події сьогодення віддзеркалюються у творчості письменників.
Україно, сьогодні всі думи про тебе, і про мамині очі, і дому тепло, про незгасне кохання, високе, як небо, і наступну війну, щоб її не було.
Нам, говорить Віталій Міхалевський, варто піклуватись про українське слово, яке сьогодні є зброєю в інформаційній війні.
Через те, що ми деколи ігнорували або дуже толерантно ставилися до питань мови, до питання спілкування якою мовою, до питання, якою мовою навчати дітей. І ця толерантність привела нас до того, що зараз 30, по іншими дослідженнями 40% людей, які живуть в Україні, не знають української мови.
Письменник Михайло Цимбалюк вже більше року захищає Україну на передовій. Чоловік вважає, відкладати літературу на другий план не можна навіть під час війни.
Ми, до прикладу, зупиняємося на тиждень, там, на місяць в закладах освіти. Я бачу, як люди, звичайні там солдати, заходять в шкільні бібліотеки, беруть підручники. Я, наприклад, до війни бував у Бахмуті, і там власник приватної книгарні говорив, що гарна українська книжка для нас зараз на вагу танка.
Серед гостей форуму працівниця Книжкової палати України. Впродовж минулого року, говорить жінка, серед українців зріс інтерес до суспільно-політичних видань та книг про події сьогодення. Нині українське книговидання має потужний потенціал, який варто розвивати і після перемоги.
Коли наші видавці їдуть на франкфуртський ярмарок, вони привозять такі новинки, які заставляють європейців дивуватися. Тобто найбільша книга, найменша книга, книга вишита вручну. Тобто таких видань в Європі нема, а є в Україні.
У рамках книжкової весни цьогоріч заплановано близько 30 заходів. З їх переліком можна ознайомитись на сайті Хмельницької обласної наукової бібліотеки. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.